Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми говоримо про наших легіонерів, які грають за кордоном і показують себе доволі якісно в тих чи інших клубах. Ми будемо розбирати повністю зіграний сезон Артема Довбика, Віктора Циганкова, Михайла Мудрика, Яремчука і інших футболістів, які провели цей сезон. Вражаюче це було чи ні, ми, звісно, оцінимо в цьому відео, але в основному будемо виділяти основні інтриги саме до кінця цього сезону, вони ще зберігаються, особливо в Артема Довбика, чи зможе він поборотись за кращого бомбардира Ла Ліги. Так само Андрій Лунін, який може зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів, а може там і не зіграти. Михайло Мудрик, який може отримати нового головного тренера і що вже може бути в наступному сезоні. Інтрига Яремчука, де він опиниться вже влітку в трансферне вікно, і інші теми, про які ми в цьому відео будемо говорити. Тому, друзі, обов'язково підтримайте це відео лайком прямо зараз, поставте вподобайку для того, щоб якомога більше людей побачили це відео. Не так часто записую по цій тематиці саме відоси, де ми говоримо про наших легіонерів, які грають за кордоном. Але я думаю, оце саме час поговорити про це під кінець сезону і зробити перші підсумки і обговорити головні інтриги, друзі. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Пишіть свої коментарі стосовно тих тем, які ми будемо в цьому відео підіймати. Розпочинаємо з Артема Довбика, друзі. Каталонське видання закликає всіх товаришів по команді українця допомогти йому стати найкращим бомбардиром Жирони в історії Ла Ліги, а також виграти титул Пічічі. І на першій сторінці цього видання на фотографії зображений Артем із написом «Ми усі Довбик». І звісно, що Каталонія в основному там буде підтримувати Артема, тому що, ну, не так часто футболісти Жирони можуть боротися за найкращого бомбардира Ла Ліги. Чи є шанси? Шанси, я вважаю, є, друзі. На даний момент Артем Довбик забив 21 гол в Ла Лізі. В Олександра Сорлота із Вільяреала 23 забитих м'ячів. Нижче є Беллінгем, є Левандовський, але в Беллінгема 19, Левандовського 18. Наздогнати тому чи іншому футболісту буде Сорлота дуже складно. Артема, в принципі, реально, але теж треба робити, ну, щось неймовірне, робити хет-трики по факту цим футболістам в останньому турі. Якщо подивитися статистику Артема Довбика взагалі за весь сезон, він зіграв 35 матчів, 31 матч він виходив зі старту, 21 забитий гол, 7 асистів в Ла Лізі, друзі, дуже сильна статистика. І якщо подивитися повністю статистику за системою гол плюс пас, Артем Довбик в Ла Лізі зараз на другому місці. В нього 28 залікових балів.
В Сорлота 29 і нижче є Левандовський, в якого 26, і Беллінгем 25. Тобто Артем Довбик в топ-3 найкращих футболістів за системою гол плюс пас. Це вже, як на мене, велике визнання як топового форварда цього сезону. Тепер щодо того, чи реально взагалі Довбику наздогнати Сорлота, хоча б наздогнати і зробити рівну кількість забити м'ячів, 23, тобто зробити дубль. Жирона в останньому турі 24 травня зіграє проти Гранади, яка вже точно вилітає з Ла Ліги. Жирона буде грати вдома, тобто в Гранади вже ніякої мотивації особливо грати не буде. Мені здається, це ідеальний варіант зараз Довбику робити неймовірне. Робити хет-трик, покер, пентатрик, можливо, гексатрик, і тоді він стане, звісно, кращим бомбардиром, якщо Сорлот заб'є менше. Тобто, дійсно, в нього є шанс зараз, ну, накидати мішок голів команді, яка вже точно вилітає з Ла Ліги, і мотивації немає, ну, мені так здається, грати в останньому турі на повну силу. Олександра Сорлота буде матч на виїзді проти Осасуни, яка теж уже там зірок не буде хапати, але це команда, яка не вилітає, вона в серединці турнірної таблиці, навіть трошки вище. Але Осасуна буде грати вдома, як на мене, Вільяреалу буде складно і Сорлоту забити там ще певну кількість голів, хоча, як показує практика, ну, в Ла Лізі може бути все. Сам Сорлот покер поклав Реалу, тут найскладніший фактично суперник Ла Ліги, і він йому зміг зробити ось такий неприємний сюрприз, особливо для Довбика. В інших суперників Артема Довбика є ще Беллінгем, зрозуміло, 19 забитих м'ячів. Він в останньому турі буде грати проти Бетіса. Реал Мадрид буде грати вдома проти Реал Бетіса, який теж уже вирішив всі завдання. Тобто вони вище не піднімуться, нижче не впадуть. Вони будуть грати в Лізі конференції, сьоме місце в Ла Лізі. Тому, в принципі, Беллінгем тут теж може кілька забити, але в Довбика все-таки є перевага. Моя ставка, друзі, що Артем Довбик зможе зробити як мінімум дубль і наздогнати Сорлота. Далі все буде залежати, звісно, від форварда Вільяреала, тому що в нього є перевага і все буде залежати, чи заб'є він, чи ні. Я вірю в те, що Довбик наздожене Сорлота як мінімум, тобто він може відгрузити мертвій Гранаді, яка вже вилетіла, безмотиваційній. Ну, дубль як мінімум, я думаю, там по-любому чи пенальті, всі стандарти будуть давати йому небезпечні. І це важливо, і грати на нього будуть в цьому матчі. Тому я ставлю на два голи Довбика мінімум в матчі проти Гранади, і Артем наздожене Сорлота. Ну і ще одна тема стосовно Артема Довбика, це те, що він все-таки влітку може покинути команду. Говорили про те, що в нього є клаусула в 40 мільйонів євро, вона прописана в контракті, тобто будь-який клуб, який виплачує зараз влітку за Довбика 40, забирає його автоматично. Подивимося, як складеться. Звісно, Довбику треба зіграти останній матч в сезоні. І давайте просто пофантазуємо, а чи потрібно зараз продавати Жироні Довбика і чи це вигідно цій команді. Жирона вийшла офіційно в Лігу чемпіонів на наступний сезон.
Артем Довбик – це головний актив зараз фактично наряду там з Савіо, з Циганковим, з іншими футболістами, Коуту, наприклад. Це от головні активи цього клубу. В принципі, зараз розпродати оцю Жирону, якщо там, не дай Бог, ще й тренер десь піде, да, в іншу команду тренувати, то, в принципі, від цієї Жирони, яка виходила в Лігу Чемпіонів, нічого не залишиться. Тобто логіки роздавати зараз своїх футболістів, ну, взагалі немає. Хто взагалі хоче зараз придбати Артема Довбика? Активно форсуються новини про те, що дуже зацікавлена Наполі в Артему Довбику, і Атлетіко Мадрид, який теж дуже хотів і хоче підписати цього футболіста, тому що хочуть оновити там склад в атаці. Артем Довбик ідеально підходить під модель гри Сімеоне, доволі фактурний, силовий форвард, універсальний, який може все біля штрафної суперника. Я думаю, Сімеоне, звісно, зрадів би такому трансферу. Повідомляє Марка про те, що Атлетіко якраз фокусувався зараз не на Довбику, а більше на Сорлоті, який віддає зараз теж хороший сезон. І що за нього там буцімто хочуть дати 30-35 мільйонів, за Довбика, ну, напевно, Жирона попросить більше. І Марка повідомляє, що якщо не домовиться Атлетіко з Сорлотом, то наступна опція для них, для підопічних Сімеоне, буде підписати Артема Довбика або Сергу Гірасі із Штутгарта. Але точно можна сказати, що Артем Довбик для Атлетіко це, ну, напевно, топ-2 форвардів для підписання станом на зараз. Чи є сенс переходити зараз в Атлетіко Мадрид? В принципі, так. В Атлетіко можна переходити Довбику. Він, я впевнений, там буде забивати так само, як і в Жироні, в принципі. І команда виступає в Лізі Чемпіонів. Тому, як на мене, варіант доволі оптимальний. В будь-якому випадку Артем Довбик буде грати в ЛЧ, якщо залишиться в Жироні, чи перейде в Атлетіко. Варіант з Наполі, як на мене, він не актуальний станом на зараз, і взагалі не хотілося б, щоб Артем туди переходив. Я думаю, сам Артем не дуже хоче в Італію і саме в Наполі. Тому що, ну, по-перше, Наполі не потрапило взагалі в Єврокубки на наступний сезон. Який сенс Довбику розмінювати серію А на Лігу Чемпіонів, Ла Лігу, ну, і Жирону, в якій він адаптований, да, сама Іспанія, де є, ну, варіант залишитися і просвітити себе в ЛЧ, і там вже, можливо, мати якісь пропозиції навіть взимку, зимове трансферне вікно. Тобто, як на мене, варіант з Наполі точно повинен відпадати для Довбика. Єдиним варіантом, який може перебити Жирону, це топ-3 Ла Ліги. Це Атлетіко Мадрид, Барселона або Реал. Якщо приходить пропозиція цих трьох клубів, це буде вище за амбіції Жирони 100%. І потрібно буде переходити в будь-якому випадку. Така моя думка, друзі. По Довбику напишіть, що ви думаєте. Як на мене, от про підсумок його сезону, шикарний сезон. Я взагалі очікував, буде гірше. Я очікував, ну, заб'є він 10-15.
А він видав фантастичну статистику, реально, і показав, що це форвард, ну не дарма він в Дніпрі 1 був найкращим і забивав багато м'ячів. Він зараз це демонструє і в Жироні на найвищому рівні. Тому в нього ще є попереду там 5-6 років на топовому рівні, він ще може видати 100%, а можливо навіть і більше, якщо буде добре ставитись до себе і до своєї кар'єри. Тому бажаємо йому тільки успіху в останньому матчі проти Гранади забити якомога більше. Ну а далі вже виступати за збірну України на чемпіонаті Європи і забивати там. Хто його знає, можливо, його захочуть купити не тільки топові клуби Ла Ліги. Тепер давайте коротенько перейдемо до Віктора Циганкова, тому що це одноклубник Артема Довбика, було б слушно обговорити їх разом в цьому відео. Віктор Циганков, як на мене, видав такий стабільний сезон. Він, в принципі, адаптований вже до Ла Ліги. Це футболіст готовий для любого, я вважаю, от клубу, який виступає в Єврокубках в Ла Лізі. Це футболіст, який інтегрується в будь-який склад, де команда любить грати з м'ячем, де команда любить володіти цим м'ячем і, в принципі, грати в більш проатакувальний футбол. Віктор Циганков ідеально підійде в цю систему. Я думаю, що в умовну Барселону він би там зміг би заграти, бо Віктор це все-таки пасовий гравець. Він в цьому сезоні зіграв 29 матчів, 25 в запасі, забив 6 м'ячів, віддав 6 асистів. Тобто за системою гол плюс пас 12. Нормальна статистика для Віктора Циганкова. Він ніколи не був супер забивним футболістом. Особливо в останні роки навіть в Динамо він став більше грати на команду, менше почав там забивати, але більше він, скажімо так, був корисний в підіграші десь в моментах, де краще треба було знайти партнера передачу, ніж самому вирішувати епізод. І Віктор Циганков, особливо в Жироні, в цьому аспекті додав саме як командний гравець, і він видав перший сезон хороший, другий сезон оцей, я вважаю, теж хороший. Да, були травми певні, але не було такого, що Віктор Циганков там випадав на квартал, наприклад, да, там на 2-3 місяці, такого не було. Десь на місяць, десь на пару тижнів, але, в принципі, більш-менш стабільний сезон. Зрозуміло, що зараз за ним не прийде там Реал Барселона, але умовне, знову ж таки, Атлетіко. Я вважаю, взяти таку зв'язку, як Довбик плюс Циганков, ну, для них це буде хороша опція, зіграна вже відразу в атаці, яка, ну, може, в принципі, влитися в систему Атлетіко Мадрид, як варіант. Тому мій прогноз на те, що Віктор Циганков залишиться в Жироні. Мені здається, що взагалі, от знову ж таки, якщо Атлетіко не наважиться купувати Довбика і всі інші клуби теж там особливо не будуть пропонувати хороші суми Жироні, то він залишиться разом з Циганковим і вони відіграють сезон в Лізі Чемпіонів. А далі вже будуть думати, переходити чи ні, і які будуть пропозиції. Тому, як на мене, от два футболісти в Жироні видали доволі крутий сезон в парі, і будемо цього ж очікувати від них вже на Євро. Ну і переходимо плавно до Андрія Луніна із Реал Мадрида, який став основним голкіпером Уже після того, як травмувався Тібо Куртуа, да, звісно, купували Кепу під роль основного голкіпера, поки Куртуа був травмованим, але Лунін виграв в нього конкуренцію і під кінець сезону в Лізі Чемпіонів був основним, в Ла Лізі. Тобто це дійсно визнання серйозне. Але ми бачимо, що відбувається станом на зараз з Луніним і його майбутньою кар'єрою. Тобто ми бачимо, що Куртуа повертається, поступово інтегрував Анчелотті в Ла Лізі до матчів. І зараз постає питання, а хто ж зіграє в фіналі Ліги Чемпіонів? Кому потрібно давати місце в основі фіналі проти Борусії Дортмунд? Ну, питання для нас очевидне, і взагалі відповідь на це запитання – це Андрій Лунін, який, в принципі, Реал туди й виводив, який стояв фактично, ну, всі матчі там з 1/8 Ліги Чемпіонів і в принципі, допомагав колективу. Я вважаю, було б справедливо поставити саме Андрія Луніна. Плюс, як на мене, ну, от таким відправною точкою є те, що Куртуа навіть не викликали на чемпіонат Європи в Бельгію, тобто він з Бельгією не поїде туди. Тобто це говорить про те, що там є більш стабільний голкіпер, який зараз в формі. Чому взагалі постає питання, хто має бути першим голкіпером в фіналі Ліги Чемпіонів, коли в тебе є максимально топовий і в тонусі голкіпер Андрій Лунін, ніж брати Куртуа, який тільки набирає цей тонус. Ми не знаємо, це одна гра. Він може і провалитися. Тому що давно вже не було у Куртуа таких матчів, ну, скажімо так, такого статусу. Куртуа давно такого не відчував. І зараз от якраз Андрій Лунін думає, тому що йому запропонували контракт. Андрію Луніну запропонували пролонгувати цей контракт. Докладає максимальних зусиль Реал у перемовинах з агентом Жоржем Мендешем, топовим агентом Луніна нещодавно, яким він став. Але Лунін, в принципі, начебто схилявся до згоди і мав би вже пролонгувати, але останні тижні його змушують все-таки задуматися реально, тому що Куртуа, ну, доволі переконливо повернувся після двох травм і почав витісняти зараз з основи нашого голкіпера. І вирішальним моментом от зараз має стати Ліга Чемпіонів. Тобто, якщо Лунін буде сидіти в запасі в фіналі Ліги Чемпіонів, то, скоріш за все, він піде з Реала. Тобто це буде, знаєте, такою відправною точкою для Луніна розуміння того, чи розраховують на нього в майбутньому. І чи взагалі будуть йому далі давати шанс. Тому що, ну, якщо зараз поставити Куртуа на все готове, ну, це буде несправедливо по відношенню до Луніна і давати йому контракт, щоб він знову сидів другим голкіпером, ну, я думаю, Лунін переріс уже це. В будь-якому випадку, якщо його не випускають в фіналі ЛЧ, я думаю, Луніну краще знайти ту команду, яка буде його розглядати в статусі першого номера, тому що Реал Мадрид, попри те, що він грав основну роль в останні місяці в Реалі, поки що Реал не дуже розглядає його в статусі якраз першого номера. Куртуа number one станом на зараз, і вже є пропозиції по Луніну, тобто є дуже серйозні конкуренти, особливо активно зараз пишуть про Манчестер Юнайтед, про Баварію, наприклад, де Нойер зараз, ну, ми розуміємо, його кар'єра скоро завершиться. Тому якщо Лунін якісно проведе, я думаю, з Євро 2024 для нього буде шанс. Якщо він там проведе якісно цей чемпіонат Європи і буде там основним, а я переконаний, що Луніна треба ставити в ворота, то навіть більше пропозицій Лунін може отримати, більш якісні, і він спокійно може йти з команди, і Реалу не буде сенсу його тримати, тому що в Луніна через рік буде закінчуватись контракт. Їм треба вирішувати, або ми його продаємо, або ми його зараз пролонговуємо контракт. Якщо Лунін не захоче пролонговувати, 100% його продадуть. І продадуть, в принципі, за нормальні хороші гроші. Тому ось така моя думка по Андрію Луніну і що йому потрібно робити. Звісно, потрібно йти, якщо його не поставлять в фіналі ЛЧ. Це буде от розумінням того, як до нього ставляться, друзі. Пишіть, як ви вважаєте, що потрібно робити Андрію в тій ситуації, якщо його поставлять в основі на фінал, або не поставлять. Напишіть, мені цікава ваша думка. Далі переходимо до Михайла Мудрика, який вже заочно завершив сезон, тому що отримав струс мозку. І ми побачили вже інформацію, що Маурісіо Почеттіно звільнили, навіть незважаючи на те, що він все-таки вивів Челсі в Єврокубки. Це хоч і буде Ліга конференцій, але тим не менш це якась Європа, якийсь трофей можливий для Челсі буде в наступному сезоні європейський. Тобто зараз питання по головному тренеру Михайла Мудрика, тому що Маурісіо Почеттіно не сказати, щоб сильно довіряв Михайлу. Він постійно його міняв, дуже мало матчів Мудрик провів всі 90 хвилин, хоча я впевнений і переконаний, що він готовий був грати всі 90 хвилин в будь-якому із матчів. І в принципі Михайло Мудрик після того, як вже звільнили Почеттіно, написав коротко і стисло: дякую вам за все. Ось приблизно так, тому що при його керівництві він провів 41 матч, забив 7 голів в усіх турнірах і віддав всього-навсього 2 асисти. Статистика Михайла Мудрика конкретно в англійській прем'єр-лізі: він зіграв 31 матч, 18 тільки в старті, забив 5 м'ячів і віддав 2 асисти. Це статистика в АПЛ, ще 2 м'ячі він забивав в кубках. Тому можна зрозуміти, що, ну, для Михайла, від Михайла, напевно, ми очікуємо більшого. Тобто за системою гол плюс пас, ну, мінімум потрібно десь 15 Мудрику, я думаю, з тим номером, з десяткою на спині, з тими амбіціями, які в нього є, і з тими грошима, які в нього вложили. Ну, Мудрику потрібно на наступний сезон покращувати як мінімум в 2 рази свою статистику за системою гол плюс пас. Я думаю, ви погодитесь. Тобто, ми говоримо про те, що Мудрик провів два так собі сезони за Челсі. Як і саме Челсі провело два так собі сезони. Дуже так собі. Дуже, я вважаю, погані сезони.
І зараз постає питання, хто буде головним тренером саме в Челсі наступним. Там зараз говорять про багатьох тренерів, різних тренерів, які показали себе добре в цьому сезоні. Тренери вже зі статусом, там про Гансі Фліка говорять, про Тухеля, тренер Штутгарта, там Штутгарт непоганий сезон видав, тобто да. І зрозуміло, що, ну, для Мудрика, мені здається, ідеальним варіантом якраз сплила інформація про те, що, ну, ми знаємо, Роберто Де Дзербі покинув Брайтон по завершенні цього сезону. І він зараз вільний. Роберто Де Дзербі проробив, як на мене, дуже якісну роботу в Брайтоні. Він вивів цей колектив, ну, більш-менш на непоганий рівень, провів єврокубковий сезон за цю команду. І, в принципі, доволі симпатично його команда грала, особливо в минулому сезоні. Якщо говорити зараз про те, що Де Дзербі може стати тренером Челсі, це буде джекпот для Мудрика, тому що це тренер, з яким він отримав шанс в дорослому футболі зіграти саме там. Це тренер, який йому дав дорогу в цей дорослий футбол, в принципі, в топовий дорослий футбол, в Єврокубки і так далі. Він почав його підпускати, і сам Мудрик говорив, що для нього саме Де Дзербі є таким от, ну, можна сказати, другим батьком в футболі саме. І є інформація, що є теж пріоритетним варіантом для Челсі, якщо вдасться домовитись. Я думаю, шанси є. І, можливо, Де Дзербі побудує доволі якісний футбол саме в цій команді. І для самого Мудрика це буде здорово, тому що знову брати якихось умовних Гремів Поттерів, Почеттін і тому інших людей, яких, ну, ми зараз говоримо не з точки зору клуба Челсі, а з точки зору Михайла Мудрика, як би йому було краще. Йому було б краще, якби реально прийшов, от зрозуміло, йому Де Дзербі. Він знає його вимоги, він знає його як людину, і, в принципі, сам Де Дзербі знає, як краще розкрити Михайла Мудрика. Тому це буде джекпот для нього, якщо Роберто Де Дзербі все-таки вмовлять тренувати Челсі. Я переконаний, що Мудрик дасть X2 в статистиці на наступний сезон, якщо саме Де Дзербі буде тренувати Челсі. Тому що саме Де Дзербі знає, як і використовувати цього футболіста по максимуму, і його найкращі і сильні і слабкі сторони, він точно його знає. Тому, друзі, пишіть, як вам ось така перестановка в Челсі, і як ви вважаєте, хто все-таки буде головним тренером на наступний сезон в цій команді. Ну, я бажаю Мудрику, знову ж таки, і всім нашим футболістам видати найкращий чемпіонат Європи в своїй кар'єрі. Оце буде теж дуже важливим моментом для Мудрика, як він себе покаже перед новим головним тренером. Ну, звісно, все буде вирішуватись при сезонній підготовці, але Євро теж важливий момент, де він може підняти собі ще статусу трошки в карман. Далі, коротесенько, я хотів би сказати про ще одного футболіста-легіонера з Ла Ліги, це Роман Яремчук.
який видав сезон за Валенсію, ну, м'яко кажучи, не дуже, друзі. Якщо брати його статистику в Ла Лізі, він зіграв 25 матчів загалом, 11 тільки він в старті виходив в 11 матчах, 3 м'ячі, 0 асистів. Така статистика в Ла Лізі. Ну, в принципі, з огляду на те, що він з старту виходив тільки 11 разів, але все одно 3 голи для форварда дуже мало. І Валенсія там же ж не внизу турнірної таблиці, вони, в принципі, височенько в серединки таблиці знаходяться. І Яремчук, ну, я вважаю, міг би дати кращу статистику. Ми розуміємо, що, ну, з такою статистикою Валенсія не буде його викупляти, там є опція в 4 мільйони, і Валенсія може її використати, але вони не захотіли цього робити в силу фінансових можливостей, наскільки я розумію, в них вони зараз не дуже. Так от, Яремчук зараз повернеться 100% назад до Брюге. В чемпіонаті Бельгії ми розуміємо, що він провів, ну, напевно, свій найкращий сезон в кар'єрі. От саме за Гент, сезон 2021, де він зіграв 34 матчі в чемпіонаті, 20 голів, 7 асистів. Саме після цього його купила Бенфіка. І після цього в Яремчука, ну, статистика взагалі забитих м'ячів і матчів, які він зіграв, ну, вона жахлива, як для форварда такого рівня і таких клубів. Там в Бенфіці він забив всього 6 голів в 25 матчах в чемпіонаті. В Брюге, потім його Брюге викупили, він зіграв 26 матчів, 2 голи, 2 асисти. Тобто це теж несерйозно. І сезон Валенсії 25 матчів, 3 голи. Тобто це вже певний знак того, що Яремчук знизив до себе вимоги. І це вже не той форвард забивний, якого ми пам'ятаємо в тому ж Генті, і перед цим він теж хороші сезони видавав. І зараз вийшла інформація, що Яремчуком цікавиться Трабзонспор турецький, де вони якраз розглядають позицію форварда, підсилення цієї позиції, тому що їхній основний форвард Онуачу, який, до речі, колись перетинався з Шахтарем, зараз може перейти в Саутгемптон, і тому вони шукають форварда. Загалом, Роман Яремчук в Турції, напевно, це логічно буде от провести там деяку частину своєї кар'єри. Я думаю, він, в принципі, там зможе реанімувати, можливо, свою кар'єру. Там люблять таких от фактурних форвардів, особливо Онуачу, теж там 2.02 форвард, тобто, в принципі, Яремчук їм підійде. Але чи здатен Яремчук повернутися, побачимо. Знову ж таки, чемпіонат Європи нам на це вкаже. І ми бажаємо тільки успіху Яремчуку. Я думаю, після чемпіонату Європи, як він, все буде залежати від нього. Якщо він хороший чемпіонат Європи проведе, заб'є там хоча б кілька м'ячів, віддасть асисти, то, можливо, він навіть кращі пропозиції отримає, ніж просто перейти в Турцію в Трабзонспор. Ну і ще наші два легіонери в англійській прем'єр-лізі. Коротенькі підсумки по ним. Це Забарний. Давайте з нього. З Борнмута він став найкращим футболістом Борнмута в сезоні. Тобто це футболіст, який найбільше матчів зіграв. Якщо брати всю статистику англійської прем'єр-ліги і футболістів там до 21 року, по-моєму, він зіграв найбільше матчів. І, в принципі, доволі стабільний Забарний, який в Борнмуті додав за ці кілька За ці кілька сезонів, і зараз це вже готовий центральний захисник для любої команди із топ-8 англійської прем'єр-ліги. Я переконаний, що в Арсенал, Ліверпуль, Астон Вілла, Тоттенгем, Челсі, Манчестер Юнайтед, можливо, там, да, умовний Ньюкасл. Забарний ідеально підійде цим клубам, тому що це готовий футболіст, який адаптований до англійської прем'єр-ліги, в нього велика перспектива. Тому для мене от Забарний, ще плюс чемпіонат Європи є показати себе. Забарний – це крутий актив для Борнмута, якого вони зараз можуть продати, плюс ще й в Динамо є відсотки з наступного продажу, да, в якийсь клуб, можливо, англійської прем'єр-ліги. Тому, як на мене, Забарний може як і залишитися в Борнмуті, тому що видав доволі стабільний сезон, і може й піти. В будь-якому випадку, якщо прийде хороша приємна пропозиція, Борнмут його продасть, і я в цьому переконаний. І взагалі Забарний зараз, напевно, найкращий центральний захисник взагалі в Україні. І ще по Ярмолюку хотілося б сказати, тому що це його такий перший, напевно, сезон, де його вже підпускають до основи. Він навіть там кілька турів поспіль грав в основному складі, коли випадали футболісти з центру поля. В Брентфорді. Сам Брентфорд залишився в англійській прем'єр-лізі. Це великий плюс для Ярмолюка. Тобто на наступний сезон у нього є шанс закріпитися, я вважаю, в основному складі. Футболіст все одно залишається перспективним. Гравець, я думаю, це майбутнє для збірної України, хороша опція в центр поля. От для нього наступний сезон буде показовим. Якщо він себе проявить ще краще, закріпиться в основному складі Брентфорда, тоді можна буде говорити про те, що це футболіст, який, ну, може десь підвищитися в класі і, можливо, перейти в якийсь інший клуб і вже претендувати навіть на місце основного центрального півзахисника в збірній Україні. Це теж важливо, і, можливо, його навіть на Євро візьмуть. Якщо його на Євро візьмуть, він ще там, ну, навряд чи він, звісно, грати буде, але, знову ж таки, як мінімум, він буде числитися в списках і будуть говорити, що він на чемпіонаті Європи, як мінімум, туди поїхав. Тому для нього буде от важливим сезоном наступний, але те, що він вже перейшов в дорослий футбол в англійській прем'єр-лізі, вже адаптувався більш-менш і зіграв там кілька хороших матчів в основі, це великий плюс. Наступний сезон очікуємо від нього гру в основному складі Брентфорда і можливий вже продаж в якийсь більш топовий клуб. На цьому, друзі, у мене все. Ось такий екскурс по нашим футболістам в Європі. Будемо надіятися, що наступний сезон буде ще кращим для наших українців і що наших футболістів от в топових чемпіонатах буде все більше і більше і буде за кого вболівати, друзі. Я в цьому переконаний. Тому пишіть, про кого ще ви хотіли б якесь відео, можливо, тематичне, розібрати сезон і ті новини, які зараз виходять перед трансферним вікном. Пишіть свої варіанти, про кого ще не сказав. Можливо, про Маліновського хотіли б почути, про Олександра Зінченка теж нічого не говорив в цьому випуску, але пишіть тих футболістів, яких я в цьому відео не згадував. І пишіть в коментарях, на вашу думку, хто вас вразив в цьому сезоні, хто найкраще, на вашу думку, провів саме сезон 23-24 саме з легіонерів в Європі.
А хто вас навпаки розчарував? Хто провів найгірший сезон, можливо, в своїй кар'єрі? Пишіть обов'язково в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Чекаємо вже завершення цього сезону і, звісно, чемпіонат Європи. Бажаємо всім нашим легіонерам прогресувати і в наступному сезоні показувати ще кращий футбол. До нових зустрічей, друзі!